Доброго ранку, друзі та шановні батьки! Сьогодні я вам пропоную послухати казку та з'ясувати, яку назву мають наші герої. В одному великому королівстві, яке називається Рік, є чотири графства, і правлять у них чотири сестри графині. І в кожної з них є по три міста. Найстарша сестра холодна, люта, вона суворо керує своїм містом, і звуть її. Іншим графством править весела й добра співуча графиня. Найгостинніше третє графство, володаркою якого є жвава, тепла, різнобарвна графиня. Володаркою четвертого графства ще щедра, золота та трішки зажурена. Усі графині у королівстві Рік живуть дружно. Сестри графині по черзі приходять і до нас. То щороку ми бачимо запитання, як називається королівство, де живуть графині? Яку назву мають графині та скільки їх? Чи всі вони однакові за вдачею? Скільки міст у кожної графині і чому? А зараз послухайте завдання від самої холодної графині. Вона бажає, щоб ви поділили її улюблені слова на склади: сніг, зима, лід, холод. Щоб поділити ці слова на склади, вам потрібно порахувати кількість голосних звуків. Скільки голосних звуків у слові, стільки і складів. Наприклад, сніг. В цьому слові один голосний і та три приголосних звуки, і тому один склад. В слові зима два голосних звуки та два приголосних. А ми з вами пам'ятаємо, скільки голосних, стільки і складів, тобто два склади. А два інші слова лід та холод виконайте самостійно. Наступне завдання. Придумайте речення за схемою. Кожна рисочка – це слово. Скільки рисочок у схемі, скільки і слів у реченні. Наприклад, білка гризе горішок. В цьому реченні три слова, які пов'язані за змістом. До нової зустрічі, дітки, у метро садочку. До побачення!